Е, всім привіт, друзі! Продовжуємо, коротше, розбиратися в Menace from the Deep. Да. Е, перше відео вже записано, я надіюсь, воно вийде і комусь та й зайде, комусь та й допоможе. Е, легше проходити гру. В минулому відео я забув ще про побудову розказати. Побудова, коротше, тут максимально логічна і максимально проста. Е, Просто треба читати і розподіляти ресурси правильно. Типу, у мене ось от такі прокачки, лабораторія. Досі не зрозумів, на що я її прокачав максимально, типу, це моя помилка, напевно, була. Я не знаю, на що тут суперсфера, я ще поки не розібрався. Але, напевно, це тоді, коли вже в late і треба буде докачувати всі побудови до максимального рівня. Ну, крім цього сховища. Е, так. Що я хочу сказати? Е, по прокачкам цього, по прокачкам вашої бази. Е, треба викачати спочатку цю гілку на максимум, я все-таки вважаю. Е, початково треба викачати сховище, потрібно центр пропаганди. Ну, це центр пропаганди, це логічно, тому що вам дають персонажів. Е, ви качаєте центр пропаганди, потім качаєте сховище на максимум. Е, прокачайте трошки блошиний ринок, це вам нереально сильно допоможе, повірте мені. Е, блошиний ринок на максимум, потім іде на два рівня госпіталь або на один. Далі качайте психіатрію до транквілізаторів, тому що далі вже не потрібно, я її думаю, качати. Потім тренувальний центр. Бібліотека під великим питанням, тому що вам дають додаткові колоди, але, ну, взагалі, типу, вони тут не потрібні. <laughs> Вам не потрібні додаткові колоди, вам потрібні додаткові колоди до того моменту, коли ви прокачаєте брудні прийоми, майстра брудних прийомів, це колода на детектива. Коли ви прокачаєте брудні прийоми, от тоді це буде от прям дуже сильно. Вам відкриється одна із найтоповіших колод в грі, і сама топова колода на детектива. Брудні прийоми, заради брудних прийомів чисто треба качати бібліотеку. Картограф треба качати, я думаю, рівно до музея, тому що навігація і додаткова колода вам не потрібна. Там три це з головою, і два це також з головою, все інше можна налутати по ходу діла в катки. Далі гараж. Гараж це супер топ. Гараж треба також викачувати, бачите самі. Додатковий бензин, безплатна заправка, і я думаю, все-таки, якщо прокачати гараж на третій рівень, вже заправки, типу, не потрібні. Коли у вас заправка, ви перший, перше, ваш похід перший, першу главу, ви просто можете там фармити гроші, на другий просто заправитись на десять, і там далі ви самі побачите, можете доїхати до фінального боса на третьому рівні. На третьому рівні складності е, того самого занурення, чи як це, походу.
Да, ви там далі побачите. Я думаю, типу, просто треба прокачати до третього рівня і далі не запарюватись, не витрачати сферки. Ну, пер... оця гілка реально в пріоритеті. Лабораторія реально під питанням поки що, бо я не бачу. В пріоритеті вам блошиний ринок, блошиний ринок сховище, центр пропаганди, далі госпіталь, психіатрія і тренувальний центр, тому що на максимальному рівні тренувального вам дають плюс одну ману, це е, супер сильно. Так, про це я все сказав. Далі, е, йдемо, переходимо до карт, це все ще взагалі буде відео про детектива, як такого. Будемо розбирати його картон, будемо говорити про сильні і не дуже карти. На мою думку, типу, грі потрібен нереальний ребаланс. По-перше, це через ману, по-друге, це через те, що карти реально не грабельні, а в колодах вони присутні, і вони присутні чисто для того, щоб їх скинути. Без жартів. Типу, деякі колоди створені для того, щоб просто були, і карти створені для того, щоб просто були. Коли ми дійдемо до культиста, ви реально побачите, ну, що, що от прям, от прям на що воно треба. От на що воно треба? Тому що грає тільки одна колода, от без жартів. Приємний геймплей на культиста тільки через одну колоду. Ладно, це відео про детектива. Про культиста ми поговоримо через три відоси. Так. Е, ну, перші карти, вони базові і банальні. Е, удар за один на сім топ, е, блок топ, граната варіативна, але також гарно себе показує. шість сім ворогам, в пріоритеті викачувати на тринадцять, щоб вона згоріла, не забивала вам карту і просто ауєшнула всіх. Це пріоритет, тому що далі по входу і по лейту у вас буде фінальний бос, і вам, типу, не потрібна ауєшка. Особливо, коли вона за два. <clears throat> Сокира також дуже сильно під питання. Максимальна прокачка сокири дає їй мани дві. Типу, коли ви викачаєте на максимум ваш тренажерний зал, або коли ви рольнете артефакт на акумуляторі, це буде дуже сильно відчутно, типу не буде відчуватися трійка або двійка. А особливо, коли викачаєте на максимум сокиру, це буде відчутно, тому що ви зможете кинути три-чотири карти. І це буде дванадцять на два горіння за дві мани, це круто. Сокира топ, не топ, десь чотири із п'яти, я б їй дав. Нормальна карта. Далі маскування. Маскування, в принципі, також гарне, в пріоритеті качати його на нижню гілку, щоб вона стала дешевше. Е, так, це буде менше по статам, але буде менше по мані, це буде максимальний темп. Е, ви дуже сильно не пожалієте, що зняли на ману, тому що чим дешевше колода, тим краще. Е, особливо, коли у вас три мани, е, ну, чотири-п'ять це під питанням, тому що в основному, поки ви дойдете до четвертої до п'ятої мани, вже дуже велика частка гри пройде, і зробити карту дешевшою набагато краще. Е, так от, типу, дві мани під питанням, тому що дорого, в принципі, прокачка не дуже сильно довга, і шанс вкачати на Шанс вкачати на одну ману є. Так от, карта чотири із п'яти можливих. Далі йде спалах, спалах гівно гівна, скидуйте його нафіг, нуль із п'яти. Таке саме можу сказати про контратаку. Максимально безкорисні карти, максимально безкорисні, але вони входять в базову колоду. Я не розумію на що. Можливо, з патчем це все прибереться, хоч, тому що розробник вирішив випустити патч. З патчем це все прибереться, я надіюсь, і це все пофікситься. Можливо, навіть ці відоси будуть не актуальні, коли вже патчнуть гру. І це все прибереться, тому що, можливо, буде ребаланс, можливо, буде е, виправка і збір колоди власноруч. Але поки що ці карти реально юзелись, і їх треба скидувати, обидві причому. Далі йде перекур, перекур гарний, е, сказати більше, ні, е, більше нічого. Стартова карта, добери одну випадкову, далі стартова карта добери дві випадкових, потім три випадкових або одну не випадкову. Краще, я думаю, витрачати в невипадкову, тому що це, по-перше, стартова карта, вона буде у вас в руці постійно на першому ході, і ви зможете добрати те, що вам потрібно. сто відсотків причому. Е, так, е, перекур гарна карта. Наказ. Е, про наказ нічого сказати не можу. три з п'яти максимально ситуативна карта. Ну, не знаю, не знаю, мені, мені не сподобалось. Типу, один шість урона, фокус плюс е, вразливість. Е, спробуй докачати це, по-перше, і до вразливості. Ну, вище, я не знаю, типу, фокус на чотири вам не потрібен. Е, фокус це суто для персонажів, які вас е, супроводжують, для собаки. Ну, собака також, типу, <laughs> під питанням її виживання, по-перше. По-друге, чи хочете ви на детективі грати через пальто, яке призиває щура? Я не думаю. три з п'яти, ситуативна карта, фанова, максимально. три з п'яти, все, більше про неї нічого цікавого розказати не можу. Підніжка. Підніжка дуже гарна карта, максимально, темпова. В брудних, підньо... в брудних прийомах постійно використовується, викачується у верхню гілку, тому що вона стає за один. Ті самі стати за один, за два це я вам не рекомендую качати в нижню, тому що за два це дорого. Е, За один прям топ-варіант, максимально вам допоможе в цьому. У вашому проходженні дешево, гарні дебафи, гарна карта. чотири з п'яти, напевно, да? Тому що спочатку два. чотири з п'яти буде за... Хоча ні, давайте не чотири з п'яти, п'ять з п'яти реально. За верхню гілку п'ять з п'яти. Викачується швидко, максимально. Максимально швидко викачується. Їх там, по-моєму, ще дві повторки у вас є. До цього. Так, до... Ем, що я хотів сказати? Да, до моменту прокачки і до першого боса, я думаю, ви вкачаєте її сто відсотків хоча б одну, і вона вам допоможе. Е, карта п'ять з п'яти. Е, кастет. Е, Не знаю, кому воно потрібне. Е, можливо, якийсь баф на силу п'ять. Не знаю, мені не подобається. Е, по-перше, це не злість. По-друге, це сила, яка спадає. Е, забиває вам колоду два із п'яти. Не знаю, варіативна, максимально ситуативна карта, варіацій її використання я не бачу особисто для тебе, особисто для себе, тому що в цій грі важливий темп і ваші прокачки в темп. Е, так от, типу, ну, не знаю. Кастет ситуативно, е, два з п'яти, не знаю, поки що воно не грає. Е, замахнутися. Замахнутися непогана карта, дає вам гарні бафи. Да. Е, наприклад, вам дає вісім і вона зграє, це непогано, непогано, реально. Е, один раз забафитися, щоб вона більше не зустрічалася, це дуже гарно, тому що ви добираєте чотири карти, і баф за нуль вам іноді не потрібен взагалі. Ви хочете просто лутати броню. Але як одноразовий баф, непогано. Е, типу три з п'яти. Далі постріл, постріл дешевий, багато наносить, в лінію, в нитку згоряння качати не рекомендую. Рекомендую качати в десять і одна кровотеча, тому що це дебаф на один. Можливо, ви ще щось знайдете, знайдете на кровотечу. Наносить одинадцять урона по факту. Непогана карта. Мені подобається. чотири з п'яти, да. чотири з п'яти за нижню гілку. Далі пісок в пику, ну, хз. Вміння, воно вас бафає, наносить два, в колоді воно не приживеться, можливо. Мені не сподобалося три з п'яти через, тільки через те, що іноді буває корисно. Далі брудний прийом, брудний прийом п'ять з п'яти карта, загроза для людей, на п'ятдесят більше шкоди, це виходить, воно наносить <clears throat> на максимальній прокачці і буде наносити вісім. Дуже гарний брудний прийом. Нулик, воно розганяє вам атакуючу карту, якщо у вас багато добору, то допоможе. Заборонений прийом рекомендується брати п'ять з п'яти, нулик, три атаки. Дуже гарна карта. Е, так, бойова стойка. Е, бойова стойка, карта також ситуації. Якщо вам потрібен добір або одна броня, рекомендую її брати. Е, карта чотири з п'яти, е, тільки через те, що її треба шукати. По-моєму, вона є в, на початках в колодах, але в колоди не грабельні. Е, грабельні колоди її повинні шукати. чотири з п'яти карта. Так, Арсенал. Арсенал не рекомендую брати. Карта два з п'яти, можливо, вам допоможе, можливо, не допоможе. Вартість один, таке собі, не потрібно воно.
Аперкот. Аперкот гарна карта, чотири з п'яти за чотири, тому що вартість два і вона не знижується. Гарна карта, більше робити, ну, далі балакати не буду. Дуже гарний damage, дуже гарний debuff. Е, най буде. Лайка нуль з п'яти, максимальна карта гівна, вона ще й за верхньої гілки просто отримайте п'ятдесят п'ять, навіщо через гнів граючи. Ви гнів можете накопити реально дуже швидко, якщо у вас буде темп гарний. Гарний темп, без забивних карт, ви гнів насобираєте десь за три, ну ладно, не за три, за чотири-п'ять ходів ви вже будете в гніві і будете лупити всіх підряд. Не бачу сенсу в цій карті, нуль з п'яти. Е, Прикрити тил, всій команді також, типу, карта два з п'яти, не знаю, грати через собак і щурів на детективі — це дебілізм, як на мене, не подобається. Е, так, е, закотити рукава, засукати рукава, коротше, максимально галімий переклад. Е, карта також варіативна, просто дає вам баф, скидуєте карти, ну, на любителя. Максимально на любителя, ще й треба прокачувати, щоб нормально працювала. два з п'яти. Вдати мертвого один з п'яти, максимально тупа карта, вона повторювальна, мало броні, мало всього, не потрібно. Типу, на максимальному рівні попробуй його докачати. На максимальному рівні вона дуже гарна, але, ну, не подобається. нуль з п'яти. Чи один з п'яти, я не пам'ятаю, що я казав, один з п'яти. Контрудар, карта три з п'яти, викачується дуже велика гілка прокачки, дуже багато варіацій цієї карти є, непогано, за один, п'ять п'ять на третьому рівні, три з п'яти, попробуйте докачати. <laughs> Попробуй, попробуй докачати до максимуму, називається, так? Е, ладно. Гарна карта, непогано. Розлютитись нуль з п'яти, максимально погана карта, не рекомендую. Е, Нунчаки дуже гарна карта, п'ять з п'яти. Взагалі п'ять з п'яти, чотири урона, один комбо бонус. Якщо у вас багато карт на атаку, це дуже вам допоможе. Типу, якщо багато нуликів, якщо у вас багато загалом карт в руці, наприклад, у вас в руці карт якось опинилося, ви добрали з валізи п'ять зверху, у вас багато нуликів, ще є нунчаки. Кидайте нунчаки, ви забиваєтесь нуликами і потім добиваєте їх гарними картами за один прокачаними на урон. Ви там можете наносити по двадцять два і більше. Рекомендую всім. Карта п'ять з п'яти. Спостереження, гівно, не рекомендую, нуль з п'яти, примарна, типу, карта, оце, не, не знаю, механіка примарних карт погана, як на мене. Накладає чотири вразливості, це дуже довго. Якби воно стоїло нуль, вона б заграла, а так поки що нуль з п'яти. Наплив адреналіну. Нереально гарна карта, п'ять з п'яти, дає вам захист. Якщо ви ще й дуже сильно просіли під час бійки, дає вам ще більше захисту. Рекомендується качати у верхню гілку, тому що там Е, хоча ні, почекайте. Ні, е, помилився. Рекомендується качати в нижню гілку, тому що там збільшується відсоток цих, відсоток ХП вашого, тобто шістдесят, коли у вас шістдесят п'ять, шістдесят п'ять хп відсотків присутніх, а це в більшості випадків так, коли вас пресують, вам дається дванадцять броньки. За один. Непогано, дуже гарно, мені подобається. А, так, далі накласти жгут. А, карта три з п'яти. Е, можливо, вам допоможе, можливо, ні. Є дуже багато варіантів від хілу. Е, це не найкращий, за одну ману дуже дорого. Типу, не рекомендую брати, мені не подобається. три з п'яти, тому що іноді може засейвити ваше життя, але її ще треба взяти. Е, Томіган, Томіган гарний damage вносувач. На максимальному рівні взагалі дві мани. чотири з п'яти, тому що дуже дорого. Цвяхи п'ять з п'яти карта, максимально дуже гарна, можна викачати в масовий скіл, тобто повторю, зробити її повторювальною, шість урону всім ворогам по три рази або більше, якщо у вас дуже багато мани. Воно взагалі за один, але поки ви докачаєте, я думаю, ви вже пройдете проходження, типу. Карта гарна, сама по собі, дуже сильно. Гвинтівка також дуже гарна карта. Я б їй дав чотири з п'яти. А по причині того, тому що вона повторювальна і непонятно, скільки ви зможете раз вистрілити. Бомбочки, бомбочки п'ять з п'яти карта, хоча навіть за два вони розганяють ваш комбо-бонус. Якщо у вас багато мани, рекомендую всім. Укриття, чесно кажучи, я ні разу не використовував цю карту. Згоряє, отримуєте тринадцять мани. Ніколи не знаходив, ніколи не використовував, сказати нічого не можу. Тому що зараз бачу, добери додаткову карту, мені дуже сильно подобається. І те, що вона згоряє, це також дуже гарно, за одну ману. Дав би їй четверочку тверду, тому що дуже багато армору і ще й можна добрати, коли накопи... накопичити рівень. Рекомендую. Віскі, гівно, неграбельне, нуль з п'яти. Все, більш нічого говорити не буду. Кирпичі непогано, реально. Кирпичі непогано, особливо на максимальному рівні прокачки нижньої гілки. Дуже гарно, дуже гарна карта, три кирпича за нуль розганяє вам атаку. Але все упирається в те, чи зможете ви добрати гарну кількість карт вам в руку. Все. Так. Бойові рефлекси і захисні рефлекси, карти гівна. Вони вам не потрібні, не беріть їх. Забивають руку дуже дорого. Все. Перекат п'ять з п'яти, нереально гарна карта, вона стакає вам армор двічі підряд, розганяє вам блок. Не, ну, сильно, дуже сильно.
Перегрупування також варі... сильно ситуативна карта. Я б їй поставив трійку. Максимально. Типу, на четвірку вона взагалі не витягує. Можете взяти, але не рекомендую, бо карта забиває вам вашу колоду. Е, Лідоруб. Карта, якщо чесно, погана, дуже дорога, наносить дуже багато урону. Коли ви її знайдете і поки докачаєте до максимального value, я думаю, ви вже завершите проходження і докачаєте свої базові удари, які наносять сім за один до гарного рівня прокачки. Так. <laughs> Ріпост посилений. Ріпост. Карта, якщо чесно, дуже сильно погана. Вона не грає нуль з п'яти. Кофе дуже гарна карта. Без жартів. Типу, вона примарна, вона згорає, якщо ви її не викинете, але ви її викинете. Ну, треба викидати її, тому що вона дає наступного ходу плюс одну ману. Це нереальний розгін. Типу, вам прийде в руку чотири карти, і ви чотири карти всі зможете викинути. Рекомендую качати вверх, тому що дві вам не потрібно, тому що воно. Е, дві мани ви ніколи не використаєте, якщо ви не граєте через важку колоду. А ви повинні грати через темп, тому що, ну, типу, це логічно. Грати через темп в такій грі, коли у вас тільки в основному є присутніх три мани, і ви не можете дуже сильно багато ресурсів викидати. Воно гарно вас арморить на максимальній прокачці аж дев'ять, чи надає плюс одну ману наступний. Карта п'ять з п'яти. Нереально сильно. Скинути капелюха взагалі, <laughs> типу, не знаю, карта два на двічку. Карта на двічку, я її ніколи не використовував тільки чисто по причині того, що вона на початку дає тільки чотири армора. Знімати негативний ефект себе, ну, поки що моби не можуть дати вам такий сильний негативний ефект, щоб його потрібно було зняти. Карта два, поки що не грабельна. Дошка розслідувань, на мою думку, це взагалі нуль. Отримайте силу за кожні п'ять карт в колоді добору. Не, ну, не розумію цієї карти. Ну, я не знаю, якщо вона піде, прийде прямо перед переміщуванням, вам ця сила в житті не пригодиться. І спритність також. Типу, карта нуль з п'яти. Е, слизька земля також нуль з п'яти, знімати броню з ворога — це дебілізм. Переходимо до епіків. Найбільше розчарування в моє в цій грі — це епічні карти, тому що вони реально таке, таке, такого гівна, такого гівна я ще нереально не бачив ніде. В усіх персонажів більша половина епіків гівно. Їх всього по п'ять, і реально більша половина з них гівняна.
Просто, ну просто неграбельне гівно. Тут е, реально грабельні карти на детективі — це ось це. Секретний план. Е, особливо, коли ви качуєте його в спритність. Це реально карта підсейву, карта... Це ще й damage, підсейв, ще й підсейв за рахунок спритності. А коли вона максимального, це взагалі два. Це шок, реальний шок. Дуже гарна карта, п'ять з п'яти. Е, дублер. Дублер ситуативно три з п'яти, можливо, навіть два, тому що дуже дорого. Залишатися на цій карті я не буду. Типу, не, не рекомендую брати. Кайданки нуль з п'яти, неграбельне гівно, застанете на один хід, це дуже сильно погано. Типу, ви швидше його б'єте, ніж застанете. Е, ухилення двадцять, на максимальному рівні непогано, але попробую його викачати. два з п'яти воно не грає, не рекомендую брати. Ну, на папері дуже, дуже сильно, але по факту не, не, не рекомендую. два з п'яти. Е, кодекс метеликів. За один отримайте два спритності, отримайте дві сили. Е, непоганий баф, трієчка, поки що не грабельний, ну, забиває карту, ой, забиває колоду. Якщо у вас чотири мани, так, можливо, треба взяти його, тому що у вас чотири мани, ви можете кинути кодекс і забафитися. І потім кинути атаку. Е, у ваших late прокачках, от тоді я дуже сильно рекомендую його брати. От тоді, коли у вас вже буде стабільно чотири мани, потім ви ще нарішаєте собі, можливо, цей артефакт в акумуляторі, який дає вам плюс ще одну ману, у вас буде вже їх п'ять, і потім ви ще стакнете собі якийсь добір. А коли ви граєте на детективі, у вас добір становить через ефект вашого персонажа є. Тобто через здібність ви можете добрати ще собі карту. Непогано, мені дуже подобається. Поки що трієчка. Тільки через те, тому що вона розкриває свій потенціал only в лейті. Все, на цьому я завершив огляд детектива. Е, відео получилося коротеньке, типу двадцять три хвилини. Е, все, на цьому буду завершити. Дякую, що подивилися. Поставте лайк, вподобайку, напишіть, як вам, в принципі, такий формат відосів. Е, в принципі, не знаю, можливо, це комусь допоможе, реально. Тому що я так подивився, як грають зараз стрімери. Чувак вже проводить фіг знає яку підряд трансляцію, у нього награних годин уже, ну, по ідеї, повинно бути десь плюс-мінус за двадцятку перевалити. І в такій легенькій грі не розібратися, як правильно синергують карти. Ну, це реально, типу, треба бути людиною, яка прям, ну, дуже сильно не розбирається в ККІшках і не розуміє синергію карт. Типу, за двадцять годин цю гру можна пройти. Я пройшов її за тиждень, я відіграв в ній, не знаю, у мене скільки зараз годин в грі. Е, У мене в грі навіть двадцять годин немає. І то я зараз сижу вже майже годину, записую відео по ній. Е, типу, можливо, е, так, я за двадцять годин зумів гру пройти, а він досі не розуміє, як синергують карти. Ну це реально, ну, це туп, тупість максимальна. Е, адаптативність в людей вражає, не, типу, відсутність, відсутність адаптативності в людей реально вражає. Ладно, поки що ми трендим, я хочу пройтися ще по нейтралкам. Нейтралки прикольні карти іноді бувають. Крипич імба, е, коротко по нейтралкам. Очищення всі негатив... <laughs> всі негативні, це знімає всі статуси із будь-якого персонажа, це прикол. Е, не знаю, як воно буде грати, можливо, в майбутньому щось буде. Одна аура, погана карта, вона не рекомендується брати, нуль з п'яти. Е, Шулерство, добери з одного з відбою, також нуль з п'яти, не, не рекомендую брати, забиває вам колоду. Е, останній шанс, добери одну карту із спалених карт, вона, до речі, випадкова, і тому це один з п'яти, тому що в пріоритеті вкачати, коли це не випадкова карта. Один з п'яти, тому що це один мани. І ви не хочете її брати ніколи, ще її ще треба купити в торговця, тому що просто так вона не випаде. Розіграти карти, добери одну, скинь одну, нуль з п'яти, оновити руку також нуль з п'яти, і ризик також, в принципі, я б поставив би їй трічку, тверду трічку, типу втратьте броні, наклади на себе наступного ходу плюс десять. Об'ясню, чому трічка, тому що у вас може бути нуль броні, ви збиваєте просто себе нічого, а потім отримуєте десять рейджа і плюс десять до демеджу в наступному ході. Ладно, все. Тепер точно прощаюсь, дякую, що подивились, надіюсь, вам це було цікаво. Все, відпишіться в коментарях, як вам. До побачення, закінчую.